24 березня український парламент ухвалив законопроект, яким доповнює кримінальний кодекс та посилює кримінальну відповідальність за пособництво Росії. Але хто ж такі колаборанти і що вважається колабораціонізмом? Про це ми поговоримо далі. З нами на зв'язку менеджерка кримськотатарського ресурсного центру Людмила Коротких. Пані Людмило, вітаємо вас.
Доброго дня.
А давайте для початку пояснимо, власне, що вважається колабораціонізмом.
Колабораціонізм – це є свідома співпраця з ворогом або з окупаційною владою на захопленій території, територія, яка не контролюється урядом, легітимним урядом, в нашому випадку, тобто Україною. А якщо говорити про окуповані території, які у нас є з 2014 року і які є вже з 2022 року, нові окуповані території, які ми зараз звільнюємо, то насправді кожна людина, яка залишається на окупованій території, вона в тому чи іншому вигляді вступає в колабораційні відносини із владою, яка де-факто встановлюється на цій території. І тому тут важко сказати, що хтось зможе, залишаючись на окупованій території, зможе уникнути такої співпраці, такої форми взаємодії з окупаційною владою. Але ми маємо розуміти, що ступінь відповідальності і чи настає відповідальність, вона має визначатися в кожному окремому випадку.
От якраз ступінь відповідальності та в кожному конкретному випадку ви сказали, від чого вона буде залежати, і той законопроект, який був ухвалений, та як він повплинув на, бо там була посилена та саме відповідальність за це.
А насправді, якщо говорити суто про законодавчу рамку, то у нас є велика проблема у вигляді того, що відповідальність за колабораціонізм була введена лише у березні цього року. Тобто, ухвалюючи зміни до Кримінального кодексу України статтю 111.1, яка набрала чинності лише 15 березня 2022 року, лише з цієї дати ми можемо притягати до відповідальності людей на окупованих територій саме за колабораціонізм. Тобто все те, що відбувалося, наприклад, в Криму, починаючи з 2014 року по березень 2022 року, ми не можемо розглядати як колабораціонізм і притягати до відповідальності саме за цей злочин. У нас є інші статті, і по ним працює, є вже ця практика прокуратури Автономної Республіки Крим, коли вони притягають до відповідальності за статтею 111, це державна зрада.
Але тут дуже важко доводити державну зраду, тому що обсяг злочину, якщо ми брати державну зраду і колабораційну діяльність, то там взагалі інші можуть бути дуже-дуже різні форми взаємодії. Ви знаєте, ми говорили про те, що у лютому минулого року наша організація презентувала методику оцінки ступеню колабораціонізму на окупованій території. У нас було 12 пунктів, за якими ми оцінювали, 9 з яких це які посилюють відповідальність, які, скажімо так, негативними факторами впливу, і 4 з них є пом'якшувальні. Наприклад, в нашому випадку є ситуація з лікарями. Якщо розглядати на прикладі лікарів, вони давали клятву Гіппократу, і їх головна місія – це лікування хворих, це зменшення їх страждань, скажімо так. Тому якщо людина є лікарем, вона вимушена була залишитися на окупованій території і продовжувала свою діяльність, не порушуючи жодних інших законів, наприклад, вона не брала участі у призовній комісії, не входила до всіх цих військово-медичних оглядів, то тоді, звісно, ні про яку відповідальність за державну зраду чи колабораціонізм не може йти мова. Але якщо людина, будучи лікарем, але вона входила до військово-медичної експертизи, проводила, вона брала участь у незаконних призовах, що були до цього, і у цій частковій мобілізації, яка триває донині в Криму, то це вже не просто колабораціонізм і державна зрада, це вже воєнний злочин, який, хочу нагадати, не має строку давності. І тому, звісно, тут відповідальність вона вже буде.
От ви сказали, що є 4 пункти, які можуть пом'якшити лікарі, а які ще є пункти і хто, ну, ми розуміємо, що вимушений, та, можливо, десь співпрацювати, як от лікарі?
У нас справа в тому, що це йде не по посадах, а це йдуть по таким факторам. Наприклад, наявність громадянства чи наявність обставин, за яких людина не могла покинути окуповану територію, наприклад, літні батьки. Не могла людина їх залишити. Є таке поняття, як ініціативність. Наприклад, якщо людина, візьмемо, наприклад, викладачів, вчителів. Якщо людина працює в школі, вона просто вчить дітей в рамках своєї програми, в рамках того, що вона не займається пропагандою, російською пропагандою в освітніх закладах, то, звісно, тут це теж буде як пом'якшувальний заход. А також у нас розглядається таке питання, як саботування. Наприклад, коли людина, перебуваючи на тій чи іншій посаді, вона свідомо саботувала певні незаконні якісь дії, і так, можливо, в майбутньому це призвело до того, що вона або була позбавлена волі, або позбавлена місця роботи, але таким чином вона не пішла на те, щоб завдати шкоди іншим людям. Тому тут в нашій методиці ми дивимося не на посаду, а на те, як людина себе поводить і чи є, наприклад, чи були у людини зобов'язання перед державою, наприклад, клятва державного службовця чи військовослужбовця. Ми знаємо, що, наприклад, в СБУ багато працівників Кримського СБУ, вони перейшли, зрадили присязі і перейшли до ФСБ, а це вже буде обставина, яка посилює відповідальність, бо вони мали особливі зобов'язання перед державою і перед народом.
А що ще може посилити відповідальність? Тобто, які ще дії?
По-перше, що, звісно, що це дії, це, як я вже казала, ініціативність. Тобто у людини не було наказу, наприклад, якщо взяти випадки, коли проходять масові чи навіть не масові обиски, арешти, у людини не було б наказу, наприклад, завдавати тілесних пошкоджень, застосовувати фізичну силу, але перебуваючи на цій посаді і відчуваючи цю таку безкарність влади над людьми, вони це робили. Це, звісно, буде посилення відповідальності. Звісно, необхідно дивитися на те, які наслідки, до яких наслідків призвели ті чи інші дії, чи бездіяльність людини, бо одна справа, коли це не завдало якоїсь істотної шкоди іншим людям, а інша справа, коли, наприклад, внаслідок тих чи інших незаконних дій інша людина була позбавлена волі, особистої свободи, чи, наприклад, навіть це призвело до летального випадку. Тобто тут важливо дивитися на те, як людина робила, чи усвідомлювала вона, що її такі дії можуть призвести до цих наслідків. І саме тому якби і ми, і я, і ми, наша команда говорить про те, що необхідно підходити не абстрактно до ситуації, а до конкретного випадку вивчати і розбиратися, бо тут буде залежати і те, яка відповідальність, яка ступінь, і як кваліфікувати правильно дії тієї чи іншої людини.
От якраз про те, яка відповідальність, та? Тобто за чинним законодавством, за чинним кримінальним кодексом, якою може бути відповідальність, якщо людина співпрацювала та свідомо з окупаційною владою?
Якщо ми говоримо саме про колабораціонізм, це позбавлення волі до 15 років. Звісно, що там, враховуючи від ступеню, це можуть бути пом'якшувальні обтяжуючі обставини, але найвища відповідальність – це позбавлення волі до 15 років, і також це супутні покарання, санкції, це такі як позбавлення права обіймати певні посади чи обиратися на певні посади. Тобто, але найвища у нас, це у нас в нашому кримінальному кодексу найвища санкція у вигляді позбавлення 15 років, тобто це відноситься до категорії тяжких злочинів. І знову ж таки, маємо дивитися на те, яка співпраця. Якщо ця співпраця – це не лише колабораціонізм чи державна зрада, а це і тягне вже на воєнний злочин, на жаль, таких буде теж немало, то це вже буде вирішуватися і в рамках нашого кримінального кодексу, і вже буде відповідно до того, яка буде прийнята позиція міжнародного трибуналу. Тобто, тому що воєнні злочини, вони не прописана відповідальність за воєнні злочини, і це встановлюється також у випадках окремо. На жаль, у нас законодавство надає дуже чіткі відповіді людям на те, як буде відбуватися. Ми багато отримуємо запитів від людей, представників місцевих органів самоврядування, місцевої влади на окупованих територіях, і вони питають, а якщо я ось так, чи це буде колабораціонізм чи ні? Наприклад, нас ставлять питання, кажуть, а якщо мені погрожують життям моїх близьких і я вимушений зробити те, чи це мене будуть судити чи ні? Тобто тут ми не можемо брати на себе відповідальність і однозначно казати, як вирішить судова система України, що 100% ні, ви можете, або 100% так. Тому тут багато треба працювати з людьми, роз'яснювати і давати їм цю інформацію про те, що є колабораціонізм, які дії. Але головне, щоб люди усвідомлювали, що найважливішим критерієм має бути те, які наслідки мали їх дії для населення, і для держави в цілому.
Ви якраз говорили за роз'яснювальну таку роботу, а на якому рівні, та? Тобто це має бути на рівні закону, можливо, якихось там підзаконних актів або постанов, та? Тобто як можна взагалі врахувати, ну, ми розуміємо, що абсолютно різні бувають ситуації, та? Кожна справа окремо, ви згадували про те, що вона і має розглядатися окремо, та? Як тут бути і чи можуть взагалі бути якісь такі загальні роз'яснення, от якраз аби люди розуміли, та, власне, що робити і як, можливо, навіть не усвідомлюючи це, не стати колаборантом та і потім не понести за це відповідальність?
Звісно, що, по-перше, має бути ухвалений закон, про який ми дуже багато говоримо, це закон перехідного періоду або закон про перехідне правосуддя. Бо якщо ми будемо дивитися на міжнародну практику того, як в світі це застосовується, то одним з основних критеріїв і основних положень цього закону і цього особливого періоду у державі є встановлення істини і правосуддя саме спеціальними комісіями, які наділяються цими повноваженнями встановлювати, чи була колаборація, чи призвела до негативних наслідків, чи взагалі до яких наслідків призвела та чи інша ситуація. І це ж питання не лише колабораціонізму, це дуже багато інших, які будуть лежати в цивільно-правовій площині, наприклад, і навіть не адміністративно-публічній площині. Тому ми багато говоримо і наполягаємо на тому, що цей закон має бути прийнятий. Ми і завжди казали, і роки до цього, що він має бути прийнятий до того, як відбудеться деокупація наших територій, щоб коли буде звільнення території, люди розуміли, ось завтра приходить і відновлюється українська влада, ми будемо жити за такими правилами, ситуація буде розвиватися за таким сценарієм. Тому це перше, це закон про перехідне правосуддя. Друге, звісно, це повинна бути роз'яснювальна робота від центральних органів влади. Ми знаємо, наприклад, якщо говорити про вчителів, то, наприклад, Міністерство освіти і науки не давало зовсім жодних рекомендацій викладачам і працівникам галузі освіти, яке залишилися на окупованих територіях, коли їх змушували виходити і працювати, переходити працювати на російську програму, але наш МОН просто самоусунувся і не надавав жодних рекомендацій, роз'яснень, як вчиняти. І люди залишилися сам на сам. Тобто таких ситуацій не можна допускати, не можна, щоб таке відбувалося, бо люди не можуть, звісно, розуміти, і часто люди навіть не усвідомлюють, що їх дії можуть бути розцінені як колабораціонізм чи зрада.
Можемо зараз надати якісь, не знаю, загальні рекомендації та якісь загальні речі, або, можливо, з вашої практики, та, коли люди, можливо, те, про що ви казали, та не здогадуються, що це насправді може бути кваліфіковано потім вже як колабораціонізм.
Звісно, ну, загальна рекомендація не співпрацювати і будь-яким чином уникати контактів, які змушують йти на ту чи іншу співпрацю. Звісно, це не йти і не обіймати жодних посад в окупаційних органах влади і максимально йти, наприклад, якщо ми говоримо про Крим, ми розуміємо, люди там живуть, їм треба якось жити. Всі ці роки завжди наша була рекомендація: йдіть краще працювати у бізнес. Це мінімально буде. Але знову ж таки, якщо це бізнес, він теж, керівники бізнес-структур можуть розцінюватися їх діяльність як колабораційна, якщо вони надають певну допомогу чи посилюють діяльність окупаційних органів. Тобто тут теж не все так однозначно, як кажуть. Звісно, це намагатися уникати ставити якихось підписів чи ще чогось такого під якимось там нелегітимними розпорядженнями чи наказами. Бажано мати свідків, які б могли підтвердити про те, що людина не йшла свідомо, це не була її ініціатива, що вона була, навіть якщо вона змушена на якусь колабораційну діяльність, що вона була змушена це зробити, бо все це у майбутньому, звісно, що буде предметом розгляду у судах або у комісіях, і це, звісно, допоможе. Знову ж таки, з нашого досвіду, з нашої практики, наша організація розробила тест, який можна пройти на сайті нашої організації Кримськотатарського ресурсного центру.
який так називається, наскільки оціни свою ступінь колаборації. Тобто і враховуючи ті 12 наших пунктів, там є шкала. Якщо, наприклад, людина набирає до 50 балів, звісно, про жодну колабораційну діяльність ми не можемо говорити. Якщо 50 і вище, то там вже треба дивитися по ситуації і розглядати в цілому, але люди таким чином вони можуть, пройшовши тест, розуміти, чи підпадає їх діяльність під колабораціонізм чи ні.
Дякую вам дуже за роз'яснення, за те, що долучилися до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була менеджерка кримськотатарського ресурсного центру Людмила Коротких.